Сьогодні 16 травня 2023 року. Вчора я отримала привітання від сина і Ірочки, його дружини, з Днем матері. Трошки спізнилась, але дійшло привітання від них з Каліфорнії. І от зараз я себе вже почуваю краще, температури немає. Симптомів теж немає. Ну, ще пару днів побуду вдома, щоб людей не заражати. І відрізала собі тортики спробувати з чаєм. І от такий у нас вид на вулицю. Буду снідати. I have a breakfast. І згадувати і дякувати своїм дітям. Джон з Анною теж були тут в неділю, в День матері. Привітали, привезли фруктів. Ми посиділи, поспілкувались. Альоша з Ірочкою далеко, тому ми на відстані. Але дуже приємно було отримати такий гарний солодкий подарунок. Літній тортик. Дякую, любі мої діти. О, Африка теж хоче, тільки не тортика, а куриці. <laughs> Гарного всім дня. Все буде добре. Африка сказав, що так, все буде добре.